Дівчина-перукар стриже молодого чоловіка і запитує. У вас теща є? Так. Вона знову. У вас теща є? Я ж сказав. Так. Через кілька хвилин знову. У вас теща є? Ну, є, є. А що таке? Ну нічого, просто коли запитую про тещу, у вас волосся дибки стає. Так стригти краще. Лікарю, а ви пам'ятаєте, що порекомендували мені від депресії? Так, звичайно, завести коханця. О, то тепер самі поясніть моєму чоловікові, що я лікуюся. Дві куми попали в пекло, але їх відразу вигнали, бо одна із них домахалася до чорта. Хто йому такі роги наставив? Всі тільки пишуть: хочу з тобою засинати, хочу з тобою прокидатися. І хоч би один написав: хочу з тобою копати картоплю. А знаєте, що таке справжня любов? Це коли помив кота, а він все одно прийшов до тебе. Ніхто мене так не любить, як мій холодильник. Коли він мене бачить, Боже, аж світиться зсередини. А де наші вушка? А ось. А де наші очі? А ось. А де наші ручки? Рядовий Петренко, відставити цей дитячий садок. Зібрав орка в мішок і йди далі. А ти де? В дурдомі. Ну це зрозуміло. Вдома чи на роботі. Постійно дивуюся з людей, які ходять на обід додому. Ніфіга собі, як у них витримує психіка два рази йти на роботу.
Спочатку це було на кухні, продовжилося у ванній, потім в машині, і все це від одного огірочка з молоком. А чи замислювалися ви, як розшифровується слово «школа»? А мене донька сьогодні просвітила. Шизанута колонія одинадцятилітнього ада. Вони зі сльозами прощалися на пероні. Він їхав у відрядження, вона до мами у село. А через три дні зустрілися на пляжі у Туреччині.